Перший масштабний турнір із лісного пейнтболу пройшов на Сумщині. На локації бази активного відпочинку «Бараспорт» 7 десятків спортсменів цілий день бігали та стріляли фарбою собі на радість. Турніром, який назвали «Patizan Ball», зацікавилися люди з інших регіонів України. Про пейнтбол на снігу і його благодійну складову далі розповідає Дмитро Шпірко.
Змагальний ранок у центрі «Бараспорт» розпочався із погодного сюрпризу. Сніг розфарбував пейнтбольний майданчик в білі кольори.
Мы снег просто очень ждали. На улице зима, снега нет. А у нас много активности, там коньки, лыжи, связанные именно с зимой. Тут открытие, гимн Украины, красивые дымы и пошел снег.
Спершу учасників, а їх зібралося аж 13 команд із Сумщини та Києва, проінструктували. Ми теж поставили кілька запитань головному судді.
Задача дойти до этого мешка, взять его в руки и принести на базу к противнику. Касание этим мешочком базы противника является победой в раунде. Сюда приходит игрок команды, который начинал с той стороны, с этим мешком, касается им вот так. Это считается, что он закончил раунд и взял в нем победу. После этого его осматривают судьи. Если он чистый, игра засчитывается, он зарабатывает 3 очка.
Турнір стартує і про себе голосно заявляє команда «Легіон» із Глухова. Хлопці дуже просто беруть першу перемогу. Глядачі відзначають їх зіграність. У чому секрет, ексклюзивно для СТС розповідає тренер.
Здесь надо, в принципе, как, занять ключевые позиции, фигуры, то есть, вот, фигуры эти уже определили, какие есть. Вот, значит, потом берут в замок поле, то есть стреляет один слева, ну, по диагоналям. Вот. И центр продвигается вперед.
А ще їх джокер – це своя зброя, рідна і давно перевірена.
Точнее, стреляет. <laughs> И она своя. Потому что прокатно это неудобно.
А ось ці шосткинці з команди Elite Combat Fighters будуть вперше стріляти фарбою. У інтерв'ю перед першою грою обіцяють використовувати баскетбольний зріст капітана Євгена Криська.
Наш наводчик. <laughs> Он высокий у нас, будет направлять.
Свою порцію кольору на одяг і навіть волосся отримали кияни. Точніше, киянки, які просто у захваті від локації у Пирогівці.
Супер, емоції зашкалюють, хочеться ще, ще, ще і ще.
А хто вас там не прикрив, розкажіть?
Ну нічого страшного, прикриють нас. Хто не Настя не прикрила.
Мало прикривати.
Бойова подруга не прикрила, да.
Дівчата є й у команді арбітрів. Наталка приїхала сюди аж із Харкова, але ані разу не пошкодувала. Працюючи, відпочиває.
Много уделяется внимания и судьям, и участникам, и все На высшем уровне.
А шосткинець із команди 13 Олександр вирізнявся своїм костюмом. Кікімора, каже, особливо актуальна влітку, але не завадить і взимку.
Буквально пару часов. Ну и импровизация, да.
Команда Олександра Семехи 13 стала бронзовим призером змагань. Друге місце у стратегів із високим капітаном із команди Elite Combat Fighters. А перемогли у змаганнях також шосткинці, команда «Сталкер». 8 з 20 тисяч, що складали призовий фонд турніру, організатори передадуть для дітей із шосткинського інтернату. А до Різдва на Бараспорт планують провести нове, ще більш масштабне пейнтбольне свято. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.